На різдвяні вікенди черкасці можуть сміливо прямувати у кіно. На кінолюбів у місцевих кінотеатрах чекає відразу кілька святкових прем'єр. Найочікуванішою стрічкою обіцяє стати російська стрічка «Швидше за кроликів» режисера Дмитра Дяченка. Марина Лук'яненко склала власний рейтинг глядацьких очікувань, які прем'єри увійшли до трійки лідерів, у сюжеті далі.
Показ комедійної стрічки «Кохання у великому місті 3» вже успішно стартував. Картина російського виробництва повідає глядачам про те, як діти можуть вирости за одну ніч. Виявляється, немає нічого неможливого. Звісно, якщо цьому посприяє святий Валентин Бедросович. Горе батькам Олексію Чадову, Володимиру Зеленському та Вілле Хаапасало цього разу доведеться не лише побороти валентинівське закляття, а й повернути прихильність коханих жінок.
Если меня поцелует любимая женщина, то мои чары разрушатся.
Наздоганяє новорічну комедію фентезійний екшен «47-й Ронін». Це загадкова історія про самурая, який не зумів зберегти життя свого господаря й перетворився на Роніна. Сенсом його життя стає помста, відновлення справедливості та відродження честі. Фільм обіцяє вразити захопливим сюжетом, потужною грою Кіану Рівза та 3D-ефектами.
Де ти навчився так битися?
У демонів.
Вже у новому році, а саме 1 січня, стартував показ нової російської картини «Швидше за кроликів». Фільму режисера Дмитра Дяченка критики прогнозували аншлагові кінозали та чималі касові збори. Ставку творці фільму зробили на простоту сюжету, почуття гумору головних героїв та бажання глядачів послухати нові чоловічі теревені.
Достаточно.
Вот. А сюжет, история, ну почему они все вместе вдруг оказались?
Они накануне сильно погуляли, проснулись и не помнят, что вчера было.
Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.